Привітики! Ловіть ідею для простого, але дуже смачного та незвичного варення в ягідний сезон. Нам потрібно два апельсина, перемолоти їх разом із шкіркою, перемелюємо через м'ясорубку, додаємо одну літру смородини чорної і додаємо ще одну літру малини. Все разом перемелюємо, можна використати блендера, якось я теж використовувала, і теж воно гарно взбивалося і перемелювалося. Тож я використала м'ясорубку, мені так здається швидше та простіше, все гарно перемолола. Переливаю у ємність, в якій буду варити, все перемішую, щоб змішалися наші інгредієнти, та додаю шістсот грамів цукру. Перемішую все і відправляю на вогонь. Потрібно закип'ятити один раз, щоб закипіло п'ять хвилин, покипіло, охололо і знову закипіло п'ять хвилин. Після чого будемо розкладати у баночки, заздалегідь простерилізовані в духовці, і кришечки теж я проварила в кип'ятку. Наливаємо у баночки, розливаємо у ємкості, в яких ви будете зберігати, воно прекрасно стоїть цілу зиму і дуже смачне та незвичне.